Для пришвидшення та зручності заповнення даних в сервісі M.E.Doc A P I SAF-T U A передбачено введення користувацьких довідників. Для редагування користувацьких довідників або створення в них нових записів на головній сторінці сервісу на панелі, що розташована ліворуч, відкрийте відповідний розділ «Довідники». В даному відео розглянемо призначення та роботу з довідником «Банківські рахунки». Роботу з іншими довідниками розглянуто в відеоматеріалах за посиланням під цим відео. За замовчуванням в довіднику «Банківські рахунки» відсутня інформація, а зважаючи на те, що при формуванні файлу SAF-T інформація про банківські рахунки не передається в сервіс облікової системи користувача, заповнення даного довідника надасть можливість пришвидшити доповнення файлу необхідними даними. Для того, щоб створити запис про банківський рахунок, натисніть кнопку «Додати рахунок». Поля, помічені червоною зірочкою, є обов'язковими до заповнення, решта полів заповнюється за бажанням користувача. В полі «Найменування підприємства» з випадаючого списку оберіть ту організацію, якій належить даний рахунок. Поля, в яких присутня кнопка з трьома крапками, можуть бути заповнені за допомогою підключених до них довідників, а решта даних вноситься власноруч. Щоб вказати дату відкриття та закриття рахунку, можна скористатися календарем, який підключений до відповідних полів. Для збереження даних натисніть кнопку «Зберегти», після чого запис про створений рахунок буде додано до реєстру довідника. Аналогічно створюються і всі інші записи про рахунки. Якщо потрібно внести зміни або доповнити інформацію про банківський рахунок, встановіть позначку біля потрібного запису і натисніть кнопку «Редагувати». Відредагуйте або доповніть дані і натисніть кнопку «Зберегти». Якщо в переліку присутня велика кількість записів, для пришвидшення пошуку потрібного рахунку можна скористатися вбудованим фільтром або відповідним полем пошуку. В подальшому, після того як файл SAF-T буде сформовано, ви можете використовувати даний довідник для заповнення вкладки «Банківські рахунки» блоку «Заголовок».